Лапулечки походили, погуляли і в городці, через дорогу. І отак тобі собі тепер присіла. А, одна курочка, бачите, спить. Спить курочка. Проснулася та крайня біленька.
Красавець.
Ось. І їм разом, бачите, так затишніше, так комфортніше.
Тобі тепліше, Марія.
Лапулечки, лапулечки такого собі тут во посідали.
Ну ти що ти? Все, все, зняла, зняла. Не рухай руками дуже, не рухай.
А сплять, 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 друзі.
Куди їду, я е, їде до все, папа, я їду до котиків, до собачок.
Бачите? Отак, сплять.
Їдеш зі мною?
Старушечка спить. Сплять. Ну, потепліло, друзі, знаєте, погуляли, трошечки поїли.
Давай йдемо заберемо сумку.
Марія їм моя їсточки дала, бігай, курочки, тю-тю-тю-тю-тю.
Сумку заберемо.
Вон каструлька стоїть з вареною пшеничкою.
Сумку заберемо. Йдемо, добре?
А тамінки, і вони собі отак, друзі, поїли, погуляли і тепер віддихаємо.
Добре, йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо.
Ось так от. Ой, лапулечки, лапулі. От такі красунчики собі. Віддихають собі тако на свіжому повітрячку.
Курочка не сіла.
Ну, затишніше під хатою сидіти, знаєте.
А ну,
Ось так, друзі. Всіх вам благ. Дякую, хто вже з нами, хто приєднується, за лайки, за підписки, за пише, за коментарі. Гарного, мирного.